Щось давно на каналі не було інтегрованих систем. Fire Maple Star X3 в чудовому чорному кольорі. Майже не сказав червоному. Дуже вона мені нагадує казаночки Petrel, чи то перший, чи то другий. Сам ось цей казанок. А вам як, так? Пишіть в коментарях. Пів літри води закипає за хвилину 42 секунди в ідеальних умовах. Все супер компактне. Є ось така підставка під наш з вами посуд. Тобто, щоб не використовувати рідний казанок, можна поставити свою якусь там пательню, кружку і так далі. Розміри, матеріали, вага 600 грам, це повна вага, 158 грамів на годину витрата, якщо палива, якщо максимально відкритий клапан, 2,2 кВт потужність. Використовувати тільки на свіжому повітрі. Кришка, підставка під посуд, пальник, підставка під газовий балон, казанок. Ручка крута. Ось така тут з пластиком. Переходьте, будь ласка, на мій YouTube, дивіться повне відео. Я його вже зняв, повний огляд. Відео буде класне, недовге. Обов'язково підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, на Telegram, на Instagram. Я на вас всіх чекаю, дуже стараюсь, дуже намагаюсь. Так, тому переходьте, підписуйтесь, дивіться і залишайтесь зі мною. Всім величезне, величезне дякую. Всіх люблю.